Шановні мешканці громади, хочу познайомити вас з Центром надання соціальних послуг Підгородненської міської ради. Це місце, де кожен, хто потребує підтримки, може знайти допомогу, турботу та розуміння. Сюди щодня звертаються літні люди, особи з інвалідністю, малозабезпечені родини, діти-сироти, сім'ї внутрішньо переміщених осіб та інші вразливі категорії населення. Працівники центру – це кваліфіковані спеціалісти з добрими серцями. Вони уважно вислухають, підтримують та знайдуть індивідуальний підхід до кожного. В нашому центрі працює три відділення: відділення соціальної роботи, відділення соціальних послуг за місцем проживання та спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. У нас ви можете отримати безоплатно такі послуги: інформування, консультування, посередництво, соціальна профілактика, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, екстрене кризове втручання, соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей, догляд вдома. Діяльність центру надання соціальних послуг є важливою складовою системою соціального захисту населення. Його робота спрямована на підтримку найуразливіших верств населення, забезпечення їх базовими потребами та сприяння соціальній інтеграції. Центр забезпечує комплексний підхід до вирішення соціальних проблем, поєднуючи професіоналізм працівників, міжвідомчу співпрацю та індивідуальний підхід до кожного отримувача послуг.